Мої вітання, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо е, біржу Gate точка io. Так, сьогодні буде формат відеоогляду на біржу. Е, так, по факту я для себе цю біржу відкрив недавно, це для мене щось новеньке, взагалі швидше навіть про неї не чув. Але у зв'язку з тим, що м, я почав збирати е, свій токенізований портфель, виявилося, що мені треба шукати якісь більш обширні біржі, бо не всі, виявляється, токени по токенізації торгуються там на тих самих відомих біржах. Таких, е, і те, що треба шукати щось новеньке, де торгується все. Е, і, як на диво, для мене відкрилася біржа Gate точка io. Е, на даній біржі е, можна знайти всі е, проекти, е, всі токени, які я рекомендую купляти для свого токенізованого портфелю, е, щоб бути в тренді, е, який от-от, е, принаймні я надіюся на це, що двадцять четвертий рік принесе такий бум, і ми скоро почнемо токенізувати все і всюди. Отже, а ми переходимо більш детальніше. Е, так, біржа Gate точка io. Як бачимо, е, такий зовнішній вигляд сторінки нічим не відрізняється від інших топових бірж. Е, все зручно, все інтуїтивно, е, зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до історії і заново потім повернемося до сторінки. Е, що за біржа і як, що і з чим її їсться? Е, так, перейдемо ми на Вікіпедію, і що ми можемо начитати? Що Gate точка io – це глобальна криптобіржа е, і блокчейн-платформа, створена в дві тисячі тринадцятому році. Е, вона ввійшла в топ десять за обсягом у торгівлі е, в світі за динамікою. От, е, в загальному е, Gate точка io була заснована доктором Лін Ханом, вона є приватна, е, максимально, наскільки це можна усвідомити, е, у квітні дві тисячі тринадцятому році. Е, так, це він сам по собі є китаєць, і вона була заснована в Китаї, але у зв'язку з тим, що в дві тисячі тринадцятому році і тому подібному Китай не дуже сильно хоче чи не хоче, та й навіть непонятно, що взагалі Китай там думає, їхня влада.
про те, чи вона хоче дружити з криптовалютою, чи не хоче дружити. Ним, їм як коли зайде. Раз, о, все класно, ми дозволяємо, а другий раз все ми зупиняємо. Отже, китайсь-, китайська влада сказала, що ми там забороняємо, і все, і крапка. Більше торгувати біржами, регуляція посилилася і не можна. Відповідно, е, Лін вирішив, що потрібно це рятувати свій бізнес, і починаючи з сімнадцятого року компанія Gate точка io вивела свою діяльність за межі країни і поступово почала обслуговувати весь світ. Е, ось так то. Е, як бачимо, е, далі ми бачимо там історію з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік. Е, я не думаю, що це потрібно зараз щось перечитувати багато. Кожен може сам сісти і файно перечитати. Е, ще саме цікаво мені стало, це що ж е, дана біржа, вона повністю е, випустила так званий Proof of Reserve або підтвердження резервів. Е, вони технічно доказують про те, що вони мають змогу, е, ну, вони мають резерви і повністю можуть е, забезпечити е, свою платформу додатковими коштами, що би там не сталося. Е, маємо біржу еф ті екс, на жаль, вони не мали цього підтвердження, і біржа схлопнулася, і виявилося, що вони обікрали людей. Е, це даної біржі вони повністю при-, е, дають вам документи і говорять, що ось так і так вони мають якісь підтвердження. І як бачимо, платформа так само запускає безліч проєктів, е, нічим не відрізняється від інших, розвивається поступово, е, розширюючи свої можливості. Е, також, що саме цікаво, що вони мають е, реєстрацію послуг з віртуальних активів в Латвії та Італії. І також, е, так. Також вони мають, запустили свої рученьки в, на Близький Схід, відповідно, вони мають повні дозвола в Об'єднаних Арабських Еміратах і тому подібне. Е, так, перейдемо ми на саму біржу.
Як бачимо, всі показуємо торговий обсяг за двадцять чотири години. У нас складає шість і шістдесят три е, мільярда доларів. Е, токени, криптовалюти, які торгуються на біржі, це є тисяча сімсот плюс, дуже величезна кількість. Е, як бачимо, все зручно, все зрозуміло. Е, маємо купити криптовалюту, так само підтримується гривнею, що немало важливо. Маємо експрес-купівля, дебет і кредит, кредитна карточка, банківський переказ, пі ту пі торгівля. Все чітко, все є. Зберігаю тренди. Так, маємо вкладочку ціни. У нас тут запропоновані якраз багато токенів. Торгувати, відповідно, спотова торгівля, можна конвертувати, маржинальна торгівля, токени з кредитним плечем. І є ще досить така цікава штука, на яких я на інших біржах цього не бачив і нема нічого подібного, це є поняття стартап. Давайте ми перейдемо на стартап. Е, так. На даній платформі запускають токени. Е, і тут дуже-дуже цікаво, тому що для того, е, тобі дають можливості безплатно виграти лотерейний білет. Тобі все, що потрібно мати, це бути зареєстрований на біржі, пройти верифікацію. Так, тут потрібно проходити верифікацію. Але зареєструвавшись, маючи хоча б закинути собі десять доларів на біржу, і ми вже можемо заходити на дану сторінку платформи і тицькати собі кнопочку підписатися, і таким чином ми можемо спокійно брати участь, і, а вдруг повезе, і ми виграємо лотерейний білет. Відповідно, з виграшним лотерейним білетом вам насипають токени. Тут був швидше, відповідно, було більш такі відомі проекти, які злістилися всюди. Е, відповідно, навіть там маємо, що зараз Токоін буде завершено, е, і інші проекти. Наві протокол, який вже завершився, і, відповідно, торгує. Е, до речі, дуже прикольно, сам собі заходжу, тицькаю, і, а вдруг повезе, і мені на халяву, так можна сказати, насипить токенів.
От це на рахунок цього. Відповідно, маємо деривативи, торгівля, класичні безстрокові ф'ючерси, ф'ючерси з поставкою, опціони, копітрейдинг і тому подібне. Фінанси. Також по фінансах маємо Lend Earn, можемо собі спокійно інвестувати, купляти токени і класти їх на такий депозит. Холдинг, Hold Earn і інші. Також для людей, які дуже люблять хмарний майнинг і в цьому шарять, як це підключати такий май-, хмарний майнинг, відповідно, тут ми маємо і можемо собі спокійно майнити. Також є стейкінг Ethereum два нуль. І, а, і ще маємо слот аукціони, що беріть участь в акційних парачейнах та отримуйте винагороди. Ось так, то маємо ще всякі боти, відповідно, штучний інтелект на цій біржі ніде не подівся. Маємо навіть якийсь спот ф'ючерсний арбітраж. Ну, тут напічкано макс... так само максимально нічим гірше, ніж той самий Binance. Але е, я так подивився за історію якихось таких гучних е, там якихось конфліктів з регуляторами ця біржа не має. Це такий якраз е, сторожил, який собі спокійно працює. Люди добре, приходіть, торгуйте, і все буде у вас добре, без всяких там двіжух. Відповідно, заходимо на торгівлю, на спот. Це підтягує біткоін. Дуже якоїсь різниці там я не побачив. Ціна відповідає загальному тренду, бо то можуть бути такі трохи сквізи або нестача ліквідності, то тут я не замітив. Все, все як стандартна біржа. Графік з підключенням TradingView. Маємо глибина, маємо оригінальний графік. До речі, оригінальний навіть нічим не відрізняється від TradingView. Так, ну тут просто на TradingView можна більше інструментів підключити. Е, біржовий стакан, купити, продати. Е, так. Все зручно, все зрозуміло. Історія торгів, історія торгівлі і мої ордера. Все стандартно, нічим немає гірше за щось там за старі біржі.
Ось так-то. Відповідно, біржа, біржа, яка себе поважає, має веб три кошельок, свій гаманець, все гарно. Маємо торгівлю на DEX, децентралізовану торгівлю, ф'ючерси, все, все гарно працює. Так, так. Ще що я вам хотів дуже цікаво щось показати. Відповідно, маємо криптовалюта, це як спосіб життя, це для них, їхні сторінки, чати, прямі трансляції. Ну, що дає признаки, що біржа досить сильно як то, розвивається і поживає. Е, так, на питання комісії тут можна розвивати свої рівні. Тут аж є присутні аж віп шістнадцять, ну, але тут треба вже наторгувати торговий обсяг в три мільярди доларів на секундочку, то тут комісії вже немає. Але якщо просто, якщо для просто для людей, то для спотової торгівлі ми маємо нуль цілих одна один процент ставки комісії. Е, до речі, дана біржа Gate точка io має свій токен е, Gate або Gate токен. Е, досить, досить класно виглядає. Якихось таких е, сквізів я не бачу. Е, досить сильно себе поводить. Маємо, залістилися ми то. Так. Е, ми залістилися, відразу помпанули, е, потім ми мали якесь певне накопичення, і відповідно на бичому ринку ми почали трохи так нормальненько рости і дали аж три тисячі процентів росту. На даний момент я, ми знаходимося на тижневому графіку, бачимо, що біржа навіть і це біржовий токен навіть не має таких проливів, звичайні корекційні коливання. Зараз на даний момент маємо, що затис-, бачимо, що ми затискаємося ось такому е, трикутничку, е, що може означати, що токен має більше можливостей для того, щоб взяти і пампанути вже на новому бичому ринку. Якщо ми змірюємо по класиці, це розмір трикутника цього у нас складає чотириста тринадцять процентів, то беручи звідси, протягнемо чотириста, беремо чотириста процентів.
то ціна за токен буде ко-, е, становити двадцять вісім доларів. Е, беремо до уваги, що токен торгується на сьогодні на відмітці чотири долари вісімдесят один цент. Непогано. Ну, як бачимо, ми можемо підключити так, як і біржа Binance. Підключаємо, купляємо токен, тиснемо галочку користувати як зняття м, якоїсь комісії, і все, і у нас комісія понижується, і все гарно. Е, для ф'ючерсної торгівлі тут у нас більше такі серйозні знижки. Е, у нас тут став, становить нуль кома нуль п'ятдесят процента. Взагалі мізер. Я би сказав, що ніц. Вообще нуль. А з використанням їхнього токена, то взагалі становить нуль кома нуль п'ятнадцять. Можна сказати, повторюю ще раз, взагалі нічого. Відповідно, депозити та виведення. Ну, відразу вони для зручності можна подивитися, що і за що відповідає, на, в якій мережі виводити і скільки це буде коштувати. Якщо ми виводимо долар, то у нас тут щось з самого меншого це є E O S. Взагалі п'ять центів комісії для зняття і поповнення. Е, ну і класика е, Binance, е, Binance Smart Chain один долар, Tron один долар. О, маємо також само Gate точка io Chain, їхня мережа п'ятдесят центів, відповідно в Solana п'ятдесят, ну і нічого не дивного, якщо в ефірі, то двадцять два долари. Це таке, це класика жанру. Так, це на рахунок цього. Е, так, до речі, ще, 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 ще хотів вам показати. От вони мають тут таку сторіночку сто процентів підтвердження резервів. І це тут все розписується. Що, де, куди, яке забезпечення. Е, в доларі чистий баланс клієнта маємо шістсот дев'яносто дев'ять мільйонів, та? шістсот дев'яносто дев'ять мільйонів, а баланс гаманця Gate точка io сімсот вісім мільйонів. Тобто повністю перекривають і, відповідно, ще зверху вони мають запасами.
Ну, коротше, можна, не буду затягувати відео, можна спокійно е, все це перечитати. Е, дуже багато корисної інформації і тому подібне. Якщо навіть перейти на їхню офіційну сторінку в X, то можна побачити, що досить непогану кількість друзів вони мають, це є тисяча чотириста мільйонів підписників. Біржа, відповідно, має всякі розіграші до, там, до, до китайського нового року і тому подібне. Всякі інвестиційні промо-акції. На рахунок токена їхнього загальна пропозиція становить всього лиш триста мільйонів токенів. Оборотні значення дев'яносто шість мільйонів токенів. Ринкова, ринкова капіталізація становить чотириста п'ятдесят дев'ять мільйонів і посідає в місце сто тринадцять. Майже в, входить в лідери сто. Е, так сказати, непогано. В, в, немає великої кількості токенів. Я навіть, чесно, я навіть задумуюся його прикупити. Все-таки пригодиться. А оскільки я планую на ній торгувати, і тим більше я вже закупляю на даній біржі е, свої токени для токенізованих активів, то все спокійно. Е, навіть вам можу продемонструвати. Е, так, пошук, все як стандарт. Е, так, що там? Які там були проблеми? А, CryoPool, не було токена CryoPool. Це ось, прошу. Токен торгується без всяких переваг. Все. Заж натиснули, купили і забули. Ну, як забули? Коли потрібно продати, треба дуже добре пам'ятати про це, коли треба продати. Е, ось. До речі, я знаю багато людей, і в загальному знаю, що є така стратегія, що люди, які дуже сильно люблять торгувати мемними токенами, то ця біржа дуже багато має таких мемних токенів, вона принаймні дозволяє це лістити. Е, і я знаю дуже багато людей, які купляють ці токени по, на один долар і чекають своїх мільйонів. Е, тож, Якщо ми перейдемо на токен меми, у нас тут просто відкривається безліч різних, маємо Baby Doge, тут нуль крапка дофіга нулів і трошка, і інших, інших таких мем-токенів, що для мене вони взагалі ніщо, але люди щось та й розбираються в цьому і собі купляють. Ну, от бачимо, тут просто величезна кількість. Навіть можна подивитися, деякі навіть щось і дають. Дають якийсь ріст. Ну, я не знаю, що тут може дати за ріст, але от бачите, маємо, маємо один мемний токен, вже купив і можна вже собі чекати. Е, коротше, біржа крута. Є на що подивитися. Відповідно, обов'язково реєструємося, бо це потрібно для того, щоб назбирати токени в свій портфель. Е, тож, ссылочка для реєстрації буде під описом е, цього, в описі цього відео. Тож, переходимо, реєструємося. Для тих, хто перейде по моїй реферальній ссылці, отримує двадцять процентів знижки на комісію для фьючерсної торгівлі і десять процентів знижки отримає для спотової торгівлі. Тож, друзі, реєструємося і отримуємо плюшки. Від, відповідно, я думаю, що двадцять процентів це досить е, класна знижка, і можна добряче зекономити, відповідно, ці гроші е, заново реєстру, реєстру, е, п, як, о боже, е, заново залити в ринок і купити якісь токени. Ось так. Ну, друзі, на цьому у мене все. Е, всім гарних торгів. З вас підписка, лайк і комент. І до зустрічі.